У нашому інтернет-магазині MinPrice ми маємо багато різних товарів, готуємо коробочку. Сьогодні будемо складати ось таке величезне замовлення. Тут у нас їдуть і павербанки для зарядки ноутбука, телефону, планшету на 40 тисяч мА, 100 Вт. В чорному та білому кольорі є такі в наявності. Ось так виглядають в чорному. В секунді покажу, ось так виглядають в білому кольорі. І готуємо на відправочку FM-модулятори, автотримачі на присосці, в решітку. FM-модулятори є різних типів, також з RGB підсвіткою, без підсвітки, з, без, кабельки від бренду Proof, мікро USB Type-C. Три у нас роутера по бренду Xiaomi, ось такі забирають. Також всі товари повністю новенькі, запаковані, запломбовані. Ось, наприклад, наушнички у нас повністю новенькі в пломбочках, або ось так повністю в блістері запаковані. Є Bluetooth наушники провідні, які грають 10 годин, а є наушники, які грають 20 годин. Є для комп'ютерної техніки перехідники, якщо мало виходів у вашому ноутбуці, то підійдуть ось такі від бренду Walker. Вони є різних дизайнів, різних типів, є під USB з перехідником під Type-C USB. Ось так виглядає Walker у нас. Ідуть на експорт в Німеччину і в Україні. Німеччина, Україна, ось такі технічні характеристики, ось так виглядають. Далі наушнички від бренду Walker. Є у нас ось такі наушники, є у нас ось такі чорні з резинками, є без резинок, є з резинками, є ось такі наушники, блочки 100 ватні для зарядки комп'ютерної техніки і так далі, і так далі. Ось такі. Також готуємо на відправочку три блочка. Є в чорному та білому кольорі, тобто в різних кольорах, з різним технічним функціоналом. Все це можна придбати у нашому інтернет-магазині MinPrice. І навіть ось такі наушники недорого можна придбати, написавши просто нам у Директ. Автозарядки також є в наявності. Все це готуємо і не лише це, ще чекаємо зараз кур'єра, чекаємо ще декілька позицій товару, пакуємо. І сьогодні в нас ось такий ящик товару відправиться з цими всіма посилочками.